Hey guys, продовжуємо англійську зі Шреком, і в нас вже шоста серія, в якої Віслюк продовжує ігнорувати той факт, що Шрек — це страшний людожер,
It's no wonder you don't have any friends.
Only a true friend would be that truly honest.
man-eater.
Listen, little donkey. Take a look at me.
Шрек каже: "Послухай, маленький віслюче, подивись на мене". До речі, "подивись на мене" англійською можна сказати look at me, have a look at me, або, як каже Шрек, take a look at me.
Take a look at me. What am I?
Take a look at me. Хто я, на твою думку, такий?
Really tall?
No!
Дуже високий чувак?
I'm an ogre. You know, grab your torch and pitchforks.
Ні, я огр. І маємо чудову лексику. To grab – це захопити або схопити. Grab a bottle of beer for me. Захопи пляшку пива мені. Або лимонаду, або Ростовську область Мордору. Torch – це смолоскип, а pitchfork – це улюблена зброя Олега Ляшка. Вили. І все це разом перекладається «хапайте смолоскип та вили».
Grab your torch and pitchforks. Doesn't that bother you?
Чи це тебе не турбує? Англійською турбувати або хвилювати буде to bother. Якщо ви не бажаєте, щоб вас турбували, так і скажіть "Don't bother me". Але наш donkey, як кажуть, doesn't care much. Really, really.
Really, really.
Oh.
Man, I like you.
Чуваче, ти мені подобаєшся. Як тебе звати, до речі?
Uh, Shrek.
Shrek? Well, you know what I like about you, Shrek?
Ось так наш Шрек і познайомився з казковою тваринкою, яка буде тарахтіти йому без зупину все його життя.
You got that kind of, I don't care what nobody thinks of me thing. I like that. I respect that, Shrek. You all right.
A lifelong chatterbox.
Ooh, look at that. Who'd want to live in a place like that?
Хто б захотів жити в такому місці?
That would be my home.
"Це мій дім", сказав Шрек, і віслюку одразу все сподобалось.
Oh, and it is lovely. Just beautiful. You know, you are quite a decorator.
А якщо ця серія сподобалась вам, то ставте вподобайку, підписуйтесь і до наступних зустрічей.
It's amazing what I like that old
Speak English, have fun!